Як втримати WizzAir в Україні, придумало Міністерство інфраструктури. Наступного тижня чиновники зустрінуться з керівництвом лоукосту в Швейцарії та подадуть їм відповідні пропозиції. Про це повідомив голова міністерства Андрій Пивоварський. Тим часом аеропорт Львів від учора відкрили для всіх авіакомпаній. Україна в односторонньому порядку зняла будь-які обмеження на кількість рейсів та компаній, що можуть працювати на львівському летовищі. Державіаслужба розсилатиме відповідні запрошення європейським країнам за виключенням С Н Д та Закавказзя. У міністерстві таким чином сподіваються оживити модернізований ще до Євро двадцять дванадцять аеропорт.
Починаємо експеримент. Подивимось, яким чином це спрацює. Для аеропорту Львів це буде знахідка. Для регіону це буде знахідка. Я маю на увазі, надію, що завдяки цьому повернуться потоки до Моршина, до Трускавця з країн С Н Д. Туристи, туристи повернуться і загрузимо таким чином аеропорт Львів.